Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. У нас зараз ранок, Ілюша бореться зі сніданком своїм, а я вирішила, попила вже каву і вирішила бігом записати вам відео, тому що маю буквально кілька хвилин. Хочу, як ви вже зрозуміли з назви відео, сьогодні буде йти мова про автомобіль. Поділюся тим, на які марки автомобіля дивлюся я, точніше не я, колеги. Я тільки фактично дивлюся на зовнішній вигляд. Це, в принципі, все, що я можу оцінити, колір і те, чи більш-менш з вигляду вона мені подобається чи ні. Але загалом наш, у нас дуже вузький вибір, тобто зійшлися в моделях по якості тільки на, на двох, я би сказала. Спочатку було три, але зараз вже тільки дві моделі, в принципі, розглядаємо. А вас запрошую поділитися в коментарях, що би обрали ви на перший автомобіль, що ви би рекомендували, щоб в тому автомобілі було, або що би ви хотіли. Хоча, знаєте, тут з тим, що хотіли, то тут труднувато, тому що хотіла б то я взагалі <laughs> що іншого, але ну, бюджет обмежує, заганяє в певні рамки, тому будемо виходити з того, що маємо. Загалом розглядаємо, колеги мені порадили свого досвіду і ще з роботи так само там багато інших колег <laughs> так само порадили зі свого досвіду Toyota Yaris. Я вже писала це, і, в принципі, це такий автомобіль, який зовні мені подобається більш-менш. Всередині не сиділа, нічого сказати не можу. Єдине, що мене трошки хвилює, такий момент, те, що там спідометр, він якби ніби збоку. І так як я недосвідчений ще водій, для мене важливо туди дивитися, як би це не звучало, можливо, можливо, ви вже не пам'ятаєте, якщо ви давно водите, але на початку ще швидкість не дуже відчувається. І, наприклад, якщо я буду їхати по місту, для мене важливо, щоб це було сорок дев'ять, а не п'ятдесят п'ять, тому що це вже перебільшення швидкості, це вже штраф. Е, і, ну, і загалом так не має бути. Я ці, ці, цих швидкостей настільки ще не відчуваю, і мені періодично потрібно туди дивитися. Е, наступний момент, якщо воно збоку, так як на фото, яке я поставлю, е, то я переживаю за те, чи не буде мене тягнути вправо. Тобто е, це знаходиться справа, і коли я буду дивитися туди, то я пам'ятаю, як я... Е, Будь здоровий, синку. Я пам'ятаю, як я їхала і була щось, дивилася вправо на щось. Я не пам'ятаю, чи то на знаки на початку, на початку так от сильно так дивилася. І мене завжди під праву сторону тоді тягнуло з автомобілем, я так трошки з'їжджала. Це не дуже безпечно, я вам скажу. Можливо, це через те, що це було на початку і мала дуже мало вже досвіду таки, так би сказати, тільки сіла в автомобіль. А можливо, просто через те, що коли от так само в силу того, що не маю того досвіду, дивлюся вправо, то все-таки буде трошки туди стягувати. Так от, мені здається, треба як мінімум сісти в той, цей автомобіль, посидіти там, поїздити ним, проїхатися для того, щоб розуміти, чи буде мене тягнути в ту праву сторону, чи є це справді проблема, чи нема. Тому що, е, в залежності від от моделі, там є, от, як я кажу, збоку, а в тих новіших вже є за кермом, але новіша, це вже трошки інший бюджет, тому Це треба сісти, відчути, зрозуміти. І деякі водії казали, що їм справді заважає те, що от саме там знаходиться той спідометр і так далі. Хоча, я кажу, не всі, не всі з нього, не з цих показників взагалі користуються, тому що в силу досвіду їм це вже не потрібно в більшості випадків. Але от такий нюанс. Далі наступний момент в цих ярісках, там є, коли є троє дверей, тобто дводверний і багажник, і є п'ять дверей. Я не знаю, наскільки це зручно, практично також треба спробувати троє дверей, тому що не вважаю, що це безпечно все-таки і потрібно возити Ілюшу спереді, хоча вже можна було би по правилах, але проблема в тому, що якщо він спереді йде, треба відключити подушку. По-перше, не знаю, чи там взагалі є така функція в цих таких старіших моделях відключати, це теж момент, вчора про це розмовляли. А по-друге, щоб дитина їхала спереді, ще й без подушки безпеки, ну це, знаєте, я недосвідчений водій, ну це, знаєте, так трошки, <laughs> трошки, е, ні, я на таке не згідна, о, в такий спосіб. Я хотіла би, щоб Ілюша був, сидів ззаді, але якщо він буде сидіти ззаді, мені кожного разу треба відсувати крісло. Я не довірю ще п'ятилітній дитині, що вона сама собі пас пристебнула, тому я обов'язково маю це провірити. Тобто він має зайти, сісти, я маю теж зайти, пристебнути його, або принаймні, не знаю, може мені буде зручно спершу. Ну, це дуже багато нюансів, моментів по зручності. Я для того вам розповідаю, можливо, хтось має з цим досвід і хоче поділитися, як це трьохдверним їздити з дитиною в кріслі і наскільки це зручно в щоденному користуванні. Щоденному, наголошую, не раз на рік поїхати, тому що ми ж кожного дня будемо їхати в садочок і з садочка. І цей такий момент стосується і цієї моделі, і наступної, але, як кажу, це треба спробувати. Хоча вчора говорили з дівчатами, хлопці мені кажуть, що нічого страшного, це також зручно, воно все там так гарно, легенько від'їжджає, все дуже, все дуже комфортно, ти навіть не відчуєш. Це хлопці так кажуть. Вчора моя, як я сказала за трьохдверні, моя керівничка і ще одна колега з, з роботи сказала: ні, ти що, це з дитиною це так незручно, це кожного разу треба відсувати. От точно те, що я їм казала, всі ці самі аргументи, вони сказали кожна. І ми не розмовляли про це. І ми сиділи такі на, на цьому, на столовці, в їдальні сиділи, і, і вони так говорять, і хлопці такі переглядаються, і такі на мене, знаєте, такі дивляться, тому що це повністю мої слова. Тобто, мені здається, жінки з цього приводу по-іншому дивляться, чоловіки там не бачать взагалі проблеми. Але, думаю, на щодень це не дуже є зручно все-таки. Напишіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Буде цікаво дуже е, прочитати. Можливо, у когось є досвід, з особистого досвіду також було би супер. Е, І наступний автомобіль такий – це Nissan Micra. Це порадив мені і мій пан інструктор, у нього дочка їздить, і порадив, порадили колеги. Порадили колеги так само всі як один, як я сказала, що інструктор порадив Nissan Micra, вони сказали, так, супер, от власне цей автомобіль це ще, ще навіть може й краще, тому що Toyota, здається, до корозії більш такі е, сприятливі, тобто е, до іржі, о, <laughs> щось такого. Nissan ніби має щось там трошки більшу е, більший імунітет до цього, щось в такому, щось в такому плані. Але це скільки, кажу, скільки людей, стільки думок, кожен собі думає по-своєму, через те, що кожного був свій якийсь досвід, або в знайомих був якийсь досвід, тому і вже по цьому якби судять. Е, в моєму оточенні дуже багато людей, власне, зійшлися на цьому і рекомендують цю і цю модель. Е, єдине, таке Nissan Micra, дуже маленька, дуже компактна також машина, як і Іріска. Єдине, що так само, там є три, троє дверей і п'ять дверей. Знову ж таки, трьохдверний не дуже я розглядаю. Бачила, була біля такого, не сиділа в такому, <laughs> але була біля такого, бо ми приїжджали, просто дивилися, він там стояв біля дороги на продаж. Не вразив мене, <laughs> скажімо так, зручністю. Я не побачила, що це буде зручно відсовувати там все і так далі. Тому все-таки стою на тому, що треба спочатку спробувати, і думаю, що все-таки це буде незручно. Відносно всередині, то, звичайно, він уже більш такий сучасний, гарніший. І мені здається, навіть трошечки по ціново, по, по ринку він трошечки з тими самими характеристиками дешевший. Е, є ще тут такий момент, який якощово, по, по якості, то мені кажуть, що і це, і це так само буде дуже добре служити, як і двигун, так і загалом всередині. Тому що ще перед тим розглядали Renault Clio, але м- всі чомусь на рахунок електроніки жаліються. Тобто, що за якийсь час все летить. Це знову ж таки з власного досвіду, кілька колег сказали, що відразу ні-ні, там вся електроніка летить. Кожного разу будуть якісь лампочки робити, ще щось і так далі. Ви розумієте, я і лампочки, і я і ремонтувати машини. Ну, ну, ну розумієте. Е, тому якби цей варіант відпав. Але вона досить таки, я кажу, з того пункту, з якого я можу оцінити, досить таки гарненька. Це все, в принципі. Е, і ще відносно Nissan Micra, ну, знаєте, е, це пан запропонував ще на початку, як ми почали їздити, але потім у нас така була розмова, і він, він все-таки зрозумів, що не до кінця це, цей автомобіль виглядає як автомобіль для дівчинки. От скажу вам так, от такої дівчинки перший автомобіль вісімнадцять сімнадцять років. Я себе повністю відчуваю такою, знаєте, дорослою, <laughs> самодостатньою жінкою, прекрасно відчуваю на свій вік. І це для мене, знаєте, асоціюється отак, якби, я не знаю, з рожевим таким, коли от ходять повністю там, я не знаю, в рожевому кольорі, такі от дівчатка маленькі. От для мене ця машинка так асоціюється. Це буквально такий супер-супер дівчачий автомобіль. Така, от, знаєте, така жабка, вона мені виглядає на жабку. І, знаєте, ніби поганого в цьому нічого немає, але ж ну, ми підбираємо якось до свого смаку, до свого стилю, до того, як ми себе відчуваємо. І якось поки що я себе на Nissan Micra не відчула. Можливо, це поки що, тому що, можливо, тому що я не сіла. Мені казали, що як я сяду туди, я зовсім себе по-іншому відчую і зовсім по-іншому буду думати. Можливо, як я кажу, але е, по фото я не впевнена.
Так само, відповідно, не впевнена на рахунок кольору. Але я кажу, бо, знаєте, ми так розмовляли з, з колегами і е, кажу, що, що мені там, наприклад, надто дівчачий або ретро-автомобіль, ну це не моє. Е, або там, наприклад, рожевого, не дай Боже, кольору чи зеленого, <laughs> салатового такого, знаєте. Кажу, ну, ну такі речі я не, не вбачаю кольоровими. Тобто я нічого проти цього не маю. Е, люблю якби щось гарне, люблю ретро так само, але в плані життя притримуюся, як ви можете бачити, і по мені так само по стилю. У мене немає якихось супер яскравих кольорів, у мене є свій смак, і от він, власне, такий. Нічого не маю проти, якщо в когось він інакший. Е, і, <laughs> знаєте, от якось так сміюся, тому що кажу, те, що я би, наприклад, не хотіла, то я, напевно, що так вийде, що мені, мені підійде саме те. Тобто Nissan Micra яскраво-салатового кольору, <laughs> і я буду їхати. <clears throat> Але, знаєте, це так ніби звучить, якщо сісти туди і комфортно себе відчувати, то я, в принципі, думаю, не буду проти салатового, якщо це буде, ну, я не знаю, в той момент мені підійде. Але сміялися, що так завжди буває, коли люди кажуть, що от того точно не хочу, або те точно мені не буде подобатися, там, чи не подобається, то так вийде, що потім точно таке купите. <clears throat> До речі, можете також поділитися таким досвідом, чи у вас таке буває. Тому що, мені здається, це такий, сміємося так всі, але це такий закон життя, закон підлості часами кажуть, що от казали, що точно так ні, і от маєш точно так. <laughs> І, в принципі, це все. Дві ось таких моделі, тому що кажуть, що це надійно, надійні автомобілі і, в принципі, невеличкі, обов'язково бензина, тому що я буду їхати не, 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 не на далекій відстані. Е, в принципі, це все з вимагань. Тобто, що були хорош, хорошої якості всередині, тобто, ну, кажуть, що япончики, як це так, ну так кажуть, япончики, що у них там двигуни вони вічні і з цим проблем немає, бо якщо є, то один на якихось там, не знаю скільки там випадків. І те, що вони малі, компактні, зручно буде запаркувати. В принципі, мені <laughs> великого автомобіля не, не потрібно на нас двох. І те, що, те, що такі економні, <laughs> або будемо казати так, як є, що з малим двигуном там вони починаються від одиниці, там один, один і два, один і три я бачила, є один і п'ять. Але якщо одиничку взяти один і два, навіть один і три, то досить таки, досить таки економно, мені здається. Тому так, в кожному разі, як я казала, це буде дешевше заправляти цілий місяць, ніж платити Uber тільки за три хвилини тут, тут недалечко, щоб під'їхати. Тому Тому ось так, я поділилася з вами своїми варіантами. Пишіть, будь ласка, що би ви обрали на перший автомобіль, е, який вам більше подобається, який ви маєте досвід. І так само, будь ласка, поділіться, хто має досвід відносно трьох дверей і п'яти. Дуже мені цікаво це прочитати, потрібно навіть би сказала. Тому поділіться, прошу, своїм досвідом. Е, хотілося б його прочитати. Дуже дякую вам за те, що були у цьому відео зі мною. Я, здається, спізнююся на роботу, <laughs> тому буду вдягатися і вибігати з дому. Е, так, маю хвилинку. Е, вам бажаю хорошого, приємного дня. Як ви бачите, у нас світить сонечко, дуже холодно, але світить сонечко. Бажаю вам також сонячного дня, теплого дня, спокійного, тихого, мирного і затишного. Нехай у вас все буде добре. Зустрінемося в наступних відео. Па-па-па-па!